Це не найгірша страва для просування. Кохання набагато більше за діаманти. Накладати дуже широко, довго і багато. Закликаю вас сидіти. Всім привіт! Ви на каналі Маркетинг на всю голову. Мене звати Ліка, і сьогодні я вам розкажу п'ять своїх улюблених кейсів, коли рекламна кампанія стала дечим більшим, ніж просто реклама і просування. Вийшла за ці рамки, змінила хід історії і взагалі уявлення людей про банальні щоденні речі. Поїхали, давайте розберемо ці кейси. Якщо ця рубрика вам зайде, залишайте коментарі, я обов'язково підберу ще в наступних випусках кілька цікавих кейсів з історії. Приємного перегляду і нагадую ставити лайки і підписуватися. Почати хочу зі свого улюбленого кейсу про десять тисяч кроків. Перший міф, який існує до сьогоднішнього дня, активно просувається іншими брендами, навіть деякими лікарями і просто блогерами, це міф про десять тисяч кроків на день. Це рекламна кампанія, яка була зроблена компанією Ямаса Токі в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році перед Олімпійськими іграми, які проводилися тоді в Токіо, презентували свій прибор, який мав назву Манпокей, що в перекладі з японської означає вимірювач десяти тисяч кроків. Справа в тому, що жодних наукових досліджень не було використано для цієї назви. І взагалі десять тисяч – це дуже популярний зворот в японській мові. Він є таким собі фразеологізмом, який використовується в багатьох місцевих послів'ях. Наприклад, що одна хоробра людина набагато краще, ніж десять тисяч боягузів, або заради щастя не шкода пройти десять тисяч кроків. Тобто в японській мові дійсно є певні звороти, зв'язані з цим. І коли презентували цей прибор, жодного сенсу про наукові дослідження тоді не вкладали. Проте європейці, які були на цій презентації, які приїхали на Олімпійські ігри, були дійсно вражені цією цифрою. І вони взяли і масово її рознесли по всім рекламним кампаніям своїх якихось спортивних історій. Останні наукові дослідження, які є, це зроблені в дві тисячі двадцять першому році, які підтверджують, цитую, що люди, які роблять на день сім тисяч кроків, мають нижчу смертність, ніж люди, які роблять менше кроків. І на сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує помірну добову активність від ста п'ятдесяти до трьохсот хвилин на день. Тобто жодної мови про десять тисяч кроків, які реально роблять життя кращим, немає. Закликаю вас сидіти і дійсно раджу більше рухатися, особливо якщо у вас сидяча робота, тому що наше тіло створено для руху. Давайте чесно, сьогодні вже ніхто не знає ані цей бренд, ані цю рекламну кампанію, проте всі точно знають, що десять тисяч кроків – це норма на день.
Перевіряйте інформацію і пам'ятайте, що маркетологи видумують багато всього. А друга рекламна кампанія, яка, я вважаю, змінила історію, це фірма Кодак. Ми зараз трошки з вами скочимо в історію фотографій. Справа в тому, що всі фотографії, зроблені до тисяча дев'ятсотих років, вони переважно мають дуже серйозні обличчя. Я думаю, ви всі звертали на це увагу. І пояснень існує дуже велика кількість. Хтось каже, що це через погану гігієну ротової порожнини того періоду, що сто процентів має сенс. Проте тут насправді існує більш культурний аспект. Справа в тому, що в дев'ятнадцятому столітті вважалося, що люди, які посміхаються на фотографіях, вони дуже бідні, або алкоголіки, або діти, або старші люди. Тому для того, щоб тримати свій образ, на фотографії люди не посміхалися. Але є ще технічний аспект. Справа в тому, що камери тисяча вісімсот п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років, вони мали експозицію біля шістдесяти-дев'яноста секунд. Це насправді дуже довго. І тримати посмішку, стояти було дуже важко, людям було простіше просто не посміхатися. Але все змінилось. В тисяча вісімсот дев'яностому році Кодак випустили камеру Pocket, яка коштувала п'ять доларів. А в тисяча дев'ятсотому році Brownie, яка коштувала один долар. Їхня рекламна кампанія того часу, вона звучала як: ви просто натискаєте кнопку, а ми робимо все інше. Але, ну, вони не просували посмішку, давайте дивитися правді в очі. Проте доступна ціна на ці камери дозволила ловити більше щоденних моментів і, звичайно, почала збільшуватися відсоткова кількість фотографій, які вже мали посмішку. Тому що це не був якийсь івент, на який вся родина гарно вдягається, виходить, дві хвилини чекає, поки фотограф зробить клац, і потім щасливо повертається додому. Насправді це була вже камера, яку можна взяти додому, зловити всі моменти, які ти хочеш, і відсоткова кількість посмішок фотографій просто почала прогресивно зростати саме з появою камер за один-п'ять доларів. Тому Кодак змінили хід історії. Я погоджуюсь, що це не є рекламна кампанія, проте особисто для мене це класний кейс, коли дуже простий продукт змінює цілу історію. Третій кейс теж один з моїх улюблених, він трошки історичний, трохи туристичний. До Другої світової війни у більшій частині Швейцарії і австрійсько-німецького району взагалі не знали про таку страву, як фондю. Проте швейцарська сирна організація і почала просувати цю страву як національну швейцарську. І тільки тоді, після Другої світової війни, люди завдяки рекламі сирної організації почали дійсно впроваджувати цю страву в своє повсякденне життя. Проте мені дуже подобається, що в більшості туристичних місць цього регіону дуже часто кажуть, що це національна страва, яка там століттями їсться в цьому регіоні, що насправді не так, останні п'ятдесят сімдесят років знаю цю страву тільки там. Тому це теж такий міф, який був створений штучно, про те, що ця страва є щоденною, є національною і взагалі належить тому регіону. Ну і давайте дивитися правді в очі, це не найгірша страва для просування, яка дуже швидко ввійшла на масовий ринок і так і залишилася. Тому це теж дуже цікавий кейс, коли рекламна кампанія змінила історію цілої країни. Наступне вірування, яке існує до сьогоднішнього дня, це традиція того, що на освідчення чоловік має давати обручку з діамантом. Але мало хто знає, що насправді це рекламна кампанія кінця дев'ятнадцятого століття ювелірної компанії De Beers, яка просувала ідею того, що діаманти – це обіцянка міцного кохання до кінця ваших днів. Саме тому з'явилася ця традиція, що чоловіки мають давати обручку з діамантами дівчині під час освідчення. І вона настільки міцно укріпилася, що сьогодні всі дівчата на освідчення чекають тільки діаманти. Проте це просто рекламна кампанія, шановні, і пам'ятайте, що кохання набагато більше за діаманти. І останній міф на сьогодні був зроблений, популяризований компанією Colgate в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Це одна з перших реклам, яка показала візуально, що на вашу щітку треба накладати дуже широко, довго і багато зубної пасти. Перед цим реклама переважно показувала упаковку, якісь зуби і пояснювала до двох хвилин, як користуватися Dental Cream. Проте в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вперше візуально було показано, що пасту треба накладати ну прям дуже багато. Якісь варіанти, які пишуть в інструкціях горошинкою, його не було. Візуально у всій рекламі з того періоду і, в принципі, до сьогоднішнього дня зубну пасту показують не горошинкою, а так, знаєте, пшух, так як по еклеру кремом. Colgate дуже міцно закріпила цю думку, що зубної пасти треба багато. І таких міфів насправді існує дуже-дуже велика кількість. Я їх обожнюю, дуже часто навожу своїм студентам на лекціях. Якщо вам цікаво, залишайте коментарі, я обов'язково підберу ще класні кейси. Нагадую, якщо випуск був цікавий, ставте лайки, підписуйтесь і напишіть в коментарях, чи хочете ще цікавих кейсів. Дякую вам за перегляд. Нагадую, створюйте більше українського контенту, українських проєктів. Ну, я бажаю вам більше натхнення і сил. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Більше ніж сім тисяч кроків режу... режуть. сімсот п'ятдесятих слеш тисяча там шістдесят, тисяча вісімсот. Я, я як дівчинка не хочу його розвіювати. Від душі тої пасти. <laughs> Ем, але насправді, ну, не робіть, так?